Доброго раночку. У нас пасмурно. Ось така погода. Треба працювати. У нас тільки прокрапав дощик, росу зробив якусь там. Я її не відчула. Займаюся, чим займаюся. Ось копаю зараз очиток матрону. З вами говорю, а його на лопату висаджую. Опа! Ось такий хлопець у нас сьогодні йде на розділку. Ой, господі. Мокре. Зараз надіну перчатки та й буду з ним розбиратися. Покажу вам пізніше, що буду з ним робити. Сьогодні вже починаю відправки. Вчора вечором, як і обіцяла, списувалася з людьми. От, по черзі, хто там. І далі будемо відправляти потроху. Ось. Зараз обіб'ю і будемо ділити. Ну що, роздовбала я цей кущ. Що я можу сказати? Я вітаю! Черваки є. Ну, є і шкідники. Перший вже в цьому році знайдений. Вон червак стоїть. Бачите? Вон червак. Так, по цінах. Орієнтую по цінах. Ось такі кущики. Ось по 100 гривень. Це очиток матрона. Він завжди крупний. Ось, він завжди добру силу має росту. Ось такі кореневища. Дивіться, скільки точок росту на ньому тут. Ось. Рахуйте. Тут і малечі ось є, бачите? І тут ще малечі. Ось такі по 100 гривень. Що сказати? Знімаю відео, як є. Прийшла, збираю ось посилку у замовленні гаура, триколор і червона. Подивіться, що з триколором. Ви його бачите? Я тільки що його все з пересердя повидьоргувала, а потім вирішила, що треба показати. Все перемерзло. Зима зробила своє. Вон декілька, чотири штучки ще поки не висмикнула. У всіх інших, ось, дивіться, ще тримається. Ну, я не знаю, що там буде на поки, бо ті зразу були відгнивші. Ось, бачите? А ці тримаються. Побачимо, що буде. Ось, бачите, добре тримається. Оце вся триколорна. О, ще одну знайшла триколорну. Всі чотири ящики. Ось. Благополучно накрились медним тазом. Але це саме менше, що може бути. Якби тільки люди були живі. Все інше посадимо. Шкода, але вже як є.
Тут ось червона, бачите, тут два кольори на ній. Теж ось деякі вже викинула. Ось один, ось другий. Тут не знаю, чи жива, ще почекаємо. Тут теж щось не знаю, бо тримається, бачите? Ось так. Заробітки. Заробили. О, пригналося моє чудовисько. Ось так. Трошки перебрала сон траву, бо теж є мінуса. Ось. Ну, от так. Якось так. Збираю сьогодні вже замовлення. От. Тож працюємо. Пакую тут посилки. Гляньте, хто мені допомагає. Ти мамі допомагаєш, да? Курочка мами. А то курочка. А ти курочка, йди до мами, йди. Іде, бачите? Я зву, він іде. Ну, що? Несиш? Мама тебе візьме, давай. Викопала сьогодні морозник, тому що є замовлення. Ось звичайний чорний, бачите? Ось він відкрився. Ось такі квіточки на ньому. Так, це земелька нечайно попала туди, дивіться. Зараз будемо ділити його. Я вам покажу, на що він розділиться. Ось на що вдалося поділити. Ось одна поділка, ось друга поділка з такою кореневою, третя. Це була старша поділка. Ось поділка з такою маленькою кореневою, але вона наросте. І ще одна брунька ось є, відійшла. Цю я залишу собі. Ось. Зараз зателефоную, замовниця вибере собі. А далі буде ще що на продаж. Телефонуйте, скажу, що є. Верніше, пишіть на Viber, скажу, які залишились. На дворі вже вечір, між шостою і сьомою. Сьогодні цілий день дує, як скажене. Не різала сьогодні злаки, відправляла посилочки, приїхала вже 6 година вечора. От. І думаю, сьогодні ще щось треба зробити. Вирішила, що якраз будлею очередолисту якраз нормально зараз наріжу, зачеренкую і завтра я її висаджу. Зараз на поки наріжу. У тепличках сьогодні не поливаємо. Залишається все з вчорашнього дня вологи. У цій тепличці сьогодні відмінусували гауру. Прикро, із тієї гаури тут он три, і то я мало на них надіюсь. Тому що, ну от, ну, не вірю я в те, що щось тут залишиться. А тут просто повний Капець. І на вулиці ще три ящики. Тобто тут 60 і на дворі ще три ящики. Ну, коротше, на 100 штук гаури вже махнути треба. Буває. Були би тільки люди живі. А це ми посадимо. Курей вже погодували. Кури пішли спати. Щось там якийсь переполох уже в будиночку. Ну, нічого страшного. Вже всі пішли по будиночках. І ми будемо збиратися йти. Сьогодні чоловік працював, виставив сьогодні труби на під навіс. Вон, повикопував ями, понаготували і будемо робити під навіс. Всім доброго вечора, тихої мирної ночі. До зустрічі!